Для того, щоб вже ж отримати з цього саджанця гарний кущик, потрібно попрацювати. Буду робити деякі з нею маніпуляції. І хочу наголосити, щоб і ви, якщо ви купили таку рослинку переросшу, щоб зробили те саме. Що тут потрібно? Беремо ножнички, ось, і отак, це те, що я буду робити, буду обрізати всі оці пагони, які великі. Це обов'язково потрібно зробити. Зараз я буду ось так обрізати. Зараз доріжу, потім покажу, до якого стану обрізати. Так, ну ось, дивіться, що лишилося з того, після того, як я обрізала цю всю красу. Тепер зачистити ось всі оці